Курс P5 JavaScript Stemvar.com.ua. Ми розпочинаємо вивчення курсу з P5 JavaScript. В уроках ми познайомимося з цікавою бібліотекою P5 JavaScript, яка дозволить познайомитись з програмуванням. Цей курс підійде навіть початківцям. Крок за кроком ви опануєте урок, щоб далі розвиватись у цьому напрямку. У відеоуроках ми будемо спиратися на підручник, розроблений Кіровоградським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, а саме Григорієм Громко. Висловлюємо подяку автора підручника. Посилання на підручник можна знайти під відеоуроками. Давайте спочатку з вами познайомимося з певними теоретичними відомостями. Розпочнемо з того, якщо ви початківець і ніколи не програмували, що взагалі таке мова програмування? Дозвольте, я зачитаю вам визначення. Мова програмування – це просто набір спеціальних інструкцій та правил їх запису у програмах для обчислювальних машин, тобто записом алгоритмів, послідовності та й дій у формі, зрозумілій для виконання комп'ютера. Це є мова програмування. Сам процес програмування – це є як написати код, так і спосіб думати, як зробити щось нове та унікальне, а також обійти деякі обмеження, наявні програмними засобами. Тобто програмування вам дозволить розширити можливості під час роботи за комп'ютером. P5 JavaScript було створено командою Processing у 2014 році як бібліотеку JavaScript. Бібліотека – це набір інструкцій та функцій. З особливим акцентом на візуальне мистецтво ця бібліотека. Як і для Processing, який був створений ще у 2001 році, його метою було навчання програмування непрограмістів. Але на сьогодні він став засобом для тисяч веб-дизайнерів та художників. Тому ці стартові уроки вам дозволять стартувати у цей чудовий світ веб-дизайну та програмування.
Теорія важлива. З нею більш детально можна познайомитись в підручнику пана Григорія Громка. Цей курс та підручник, на який ми спираємось, має на меті покращення практичних навичок. Тому основне, на чому буде зроблено акцент, це саме практична діяльність і покращення ваших практичних навичок. Ну і, безумовно, знайомство з теорією. Як розпочати працювати? Щоб розпочати працювати, навіть не треба нічого встановлювати на комп'ютер. Достатньо мати браузер. Зайшовши в браузер, скориставшись пошуковою системою, наприклад, Google, вводимо пошуковий запит P5 JavaScript Editor. І перше посилання editor.p5javascript.org – це і є онлайн веб-редактор, в якому ми з вами будемо працювати. Тобто Chrome або інший браузер, вводимо запис, переходимо за посиланням, зробивши запит пошуковий, і ми потрапляємо в середовище, де ми з вами будемо працювати, де вже можна розпочинати працювати. Чудово! Зробіть це, і ви зможете перейти до другого уроку. Коли ви зайшли за цим посиланням, то ви бачите наступний інтерфейс. Це поле редактору коду, це виконати, зупинити і auto-refresh. Досить цікава функція, коли кожна ваша дія, яку ви вводите команду, відображається одразу у вікні перегляду попередньо. Тому з вірою в себе, з вірою в свої сили повторюємо за відеоруками, за прикладами з підручника, і ви обов'язково зможете засвоїти цю мову. Переходимо до другого уроку, де виконаємо перший алгоритм. І не забуваємо підписатись на наш канал. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.